Йой! Ви тільки подивіться, який гігант! Це ж просто якась концентрована гордість Мазди. п'ятсот дванадцять сантиметрів амбіцій, і хоч формально це наступник для Mazda сі ікс дев'ять, проте мені здається, що з цим авто, з сі ікс дев'яносто, виробник входить в абсолютно новий для себе сегмент. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, і сьогодні в мене на тесті точно найбільша і найдорожча Mazda за всю історію. Здавалося би, готувати сценарій по Mazda сі ікс дев'яносто просто береш свій чорновик по Mazda сі ікс шістдесят, тест якої виходив нещодавно, посилання на нього ви зараз можете бачити на екрані, і просто скрізь додаєш більша, потужніша і дорожча. Та виявляється, не все так просто. Я ж тим часом хочу нагадати, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Не встиг я відійти від культурного шоку після знайомства із Маздою сі ікс шістдесят, як новий шок, ще більший, більший на тридцять сім сантиметрів. Саме настільки сі ікс дев'яносто довша за шістдесятку. При цьому вона не тільки довша, вона ще й значно ширша, на десять сантиметрів, і тепер ось так вона майже два метри, це не враховуючи бокові дзеркала. І сі ікс шістдесят, яка здавалася кремезною на фоні тієї ж Mazda сі ікс п'ять, поряд з сі ікс дев'яносто видається тендітною. Але щоб це зрозуміти, їх треба поставити поруч. Навіть колісна база відрізняється. Тут вона на двадцять п'ять сантиметрів довша, ніж у сі ікс шістдесят, і становить триста дванадцять сантиметрів. Це величезна цифра. Дійсно великий автомобіль. Вона довша, ніж Land Cruiser триста, вона довша, ніж бі ем ве ікс п'ять і завдовжки майже як бі ем ве ікс сім. Але тут немає якоїсь важкості і помпезності, тому що дизайн приховує реальні розміри цієї машини, і він, як на мене, доволі граційний. Погодьтесь.
І це не просто збільшений клон Mazda C X шістдесят, хоча вони дійсно дуже схожі. Той самий довжелезний капот, так само зсунута назад а, пасажирська капсула кабіна із цією першою стійкою. Але насправді найлегше відрізнити C X дев'яносто від C X шістдесят завдяки ось цій лінії заднього вікна. Тут вона йде паралельно задній стійці, а в Mazda C X шістдесят це вікно обрізано ось таким чином, і це одразу впадає в око. Вона тримає пальму першості не тільки за розмірами чи за потужністю, але в тому числі і за ціною, тому що в прайс-листі напроти комплектації Premium Sport цифра два мільйони шістсот сорок вісім тисяч гривень, тобто майже сімдесят тисяч доларів. Це приблизно на двісті сорок тисяч гривень дорожче за Mazda C X шістдесят. Але з іншого боку, якщо порахувати правильно, то різниця не дуже велика. Приблизно шість з половиною тисяч гривень за кожен додатковий сантиметр. Я думаю, що ось стільки я би собі, напевно, зміг дозволити. Передок дуже схожий на C X шістдесят, а ті ж самі ось такі світлодіодні ходові вогні, які виконують роль поворотників, значно більше хрому. Тут трошки інакше виглядають вуса решітки радіатора, але так само дилери пропонують дрібну металеву решітку, яка захищатиме радіатор від камінців. В C X дев'яносто більше хрому знизу. Так само є ось ця декоративна вставка з написом Inline six, що означає шість в ряд, але суттєва відмінність в шинах, тому що обидві комплектації Mazda C X дев'яносто взувають в двадцятиоднодюймові колеса, в той час як для C X шістдесят максимальним розміром є двадцять дюймів. Загалом для кросовера без жодних доплат. Доступні вісім кольорів металік. На додаток до вже знайомих кольорів Soul Red Crystal та Machine Grey з'явилося також два нових відтінки – Rhodium White та Artisan Red. В останній якраз і пофарбовано нашу тестову машину. Це насичений темно-червоний колір, і виробник порівнює його із вином багаторічної витримки. Він шикарно грає на сонці червоними відблисками. Враховуючи, що C X шістдесят та C X дев'яносто створено на спільній задньоприводній платформі, схожі вони і під капотом. Так само повздовжньо розташовано рядний шестициліндровий мотор, та ж сама автоматична коробка передач на вісім швидкостей з м'якою гібридною системою. Єдине що, якщо ми знімемо ось цей пластиковий кожух і Уважно придивимося, ну, звичайно, за умови, що ми знаємо, куди дивитися, то побачимо, що тут встановлено потужнішу турбіну, яка і видуває з мотора не двісті вісімдесят чотири кінських сили, а значно більше – триста сорок п'ять конячок. На відміну від молодшої шістдесятки, у якої три комплектації, у CX-90 два виконання – Premium Line та Premium Sport. Тільки не треба забувати, що Premium Line у шістдесятки може бути з два і п'ять літровим атмосферником на сто дев'яносто дві кінських сили. Для CX-90 такий мотор недоступний. Дуже схожі сестри сі ікс іззаду, тому що ті ж схожі обриси. Єдине, що у CX-90 більше хрому. Таким чином вона натякає на свій вищий статус. Хром не тільки на рамках вікон і на передньому бампері, але й ззаду доволі багато його ось цій нижній частині. Щоправда, на відміну від CX-60, в якої є декоративні ніби накладки на вихлопні труби, тут ніхто не прикидається, тому що тут навіть немає такої риси дизайну, як вихлопні труби, вони приховані під бампером, опущені донизу. Але, мабуть, одна з найголовніших відмінностей між CX-60 і CX-90, звичайно, розташована за ось цими дверима, тому що Mazda CX-90 пропонується в виконаннях на шість або на сім місць, тобто у неї є повноцінний третій ряд. І об'єм багажника навіть з розкладеними спинками третього ряду доволі непоганий – двісті п'ятдесят шість літрів. Якщо ж скласти ці спинки, то він збільшується до позначки шістсот вісім літрів. Це на тридцять вісім літрів більше, ніж було у Mazda CX-60. Але тут я отримав приємний бонус, адже на відміну від CX-60, тут до дверей я маківкою не дістаю. Коли дивишся на CX-90, ти розумієш, що це та сама CX-60, принаймні з точки зору дизайну, тому що з точки зору розмірів різниця є. І якщо ти не відчуваєш її на передньому ряду, тому що на рівні крісел ширина така сама тисяча п'ятсот чотири міліметри, то більше місця над головою і просторіший в ширину задній ряд. Так як і CX-60, ти розумієш, що Mazda рвонула. Ну, реально рвонула з пробуксовкою в преміум, бо якість матеріалів все дуже-дуже непогано. Це новий стиль, нова айдентика Мазди, дуже якісні матеріали, дванадцять і три і дванадцять і три Дюймові екрани, тобто центральна консоль і цифрова панель приладів. На панелі приладів змінюється малюнок, коли ти обираєш різні режими їзди. Їх тут три: спорт, нормал, оффроуд. Така ж сама широченна центральна консоль, але, як я казав в тесті сі ікс шістдесят, є реальна причина, чому ця консоль така широка. Тому що в салон завдяки задньоприводній платформі сильніше випирає мотор і коробка передач, їх треба якимсь чином ховати, і ось ця штука є результатом того, що вони випирають. Шкіра на дотик якісна, дорога, так вона комбінована, вона не скрізь напа, але в більшості ситуацій тактильні відчуття дуже приємні. Обидві комплектації Premium Line і Premium Sport оснащені дорогою аудіосистемою Bose на дванадцять динаміків, і звучить воно першокласно. Якщо цим зловживати, можна добряче посадити слух, тому що баси, ну, неймовірно насичені. Це саме те, чим завжди американський виробник аудіосистем дуже пишався. Вони такі насичені, густі і реально кайфові. Так само, як у сі ікс шістдесят, за цікавим алгоритмом переміщується важіль автоматичної коробки передач. Так само кайфово, що залишилися фізичні кнопки керування мікрокліматом, не потрібно лізти ні в яке меню, все швидко, доступно і зрозуміло. В стандартну комплектацію входить бездротовий Apple CarPlay і дротовий Android Auto. Є також просунута система кругового огляду. На панелі приладів можна збільшувати розмір шрифта. І, мабуть, вперше у Mazda з'явився електропривод регулювання колонки керма. Оцініть, на який широченний кут відкриваються ці двері. Майже дев'яносто градусів. Як в якомусь нормальному готелі, не вистачає тільки швейцара. Тому що тут уже реальний luxury. Ось тут, на задньому ряду, ти відчуваєш цих додаткових двадцять п'ять сантиметрів колісної бази. Не забувайте, що виробникам довелося ще викроїти трошки місця для того, щоб задні пасажири кудись могли поставити свої ноги і не впиратися при цьому колінами. Так ось, тут все класно, є два роз'єми ю ес бі Type-C, є трирівневий підігрів крісел, є власний блок керування мікрокліматом, величезний панорамний дах, і сі ікс дев'яносто пропонується в одній з комплектацій не в семи, а в шестимісному виконанні. А ось цей другий ряд, він розділений консоллю навпіл, а на консолі є підставки для склянок, ю ес бі-шки. Таким чином, ось ці два капітанських місця забезпечують значно більше комфорту кожному з пасажирів.
Незважаючи на масу, яка становить дві тисячі сто кілограмів і значно більші розміри, мені здається, що Mazda C X дев'яносто ну, їде так само, як C X шістдесят. Ну, точно не гірше. І це диво, як інженерам вдалося приховати такі гігантські розміри, таку масу, зробити машину такою проактивною з точки зору їзди, вона готова повертати в кожен віраж, навіть в нормальних налаштуваннях, не кажучи вже про спорт. І так, в цій машині треба любити їздити швидко, їздити динамічно. Якщо ви хочете Land Cruiser, то Mazda C X дев'яносто не для вас. Вона для більш проактивних водіїв. Ця слухняність досягається багатьма речами. Не в останню чергу, наприклад, шинами і колесами, про які я згадував. Тому що взуто C X дев'яносто в двадцятиоднодюймові легкосплавні диски і низькопрофільну гуму. Профіль сорок п'ять. В мене такий на Гольфі джі ті і стояв, щоб ви розуміли. Єдине, що розміри трошки інші, тому що тут ширина двісті сімдесят п'ять. Ось такі катки формату двісті сімдесят п'ять на сорок п'ять ер двадцять один. І ти відчуваєш, як ось ці спортивні шини Toyo Proxes Sport чіпляються в кожному повороті. Реальний кайф. Мені подобається. Високий рівень поперечного щеплення, але за це все-таки доводиться платити комфортом. Тому що якщо C X шістдесят балансував на межі комфорту і жорсткості, то тут на розбитих дорогах, на хвилястому асфальті ти розумієш, що ці непідресорені маси, ці величезні диски не можна приховати. Тобто тут вступає в роботу правило вище швидкість, менше ям. Підвіска у C X дев'яносто ззаду незалежна і він гарно чіпляється за віражі, але їде трошки інакше, ніж інші Мазди. Не забувайте, що цю машину створено так, на задньоприводній платформі, і в неї зовсім інший баланс в повороті. Вона інакше відчувається у віражі, це треба відчути, обов'язково поїсти, якщо вас цікавить C X дев'яносто, і їдеть вона весело. І хоч тут під капотом той самий робочий об'єм, тих самих шість циліндрів і три і три літра, потужність тут значно більше, ніж у C X шістдесят. У C X шістдесят декларують двісті вісімдесят чотири сили, тут за рахунок більшої турбіни вже триста сорок п'ять конячок. Непогана потужність з кожного літра робочого об'єму.
Якщо пам'ятаєте, ми сі ікс шістдесят заганяли на діностенд, і при задекларованих двохсот вісімдесяти чотирьох силах вона показала майже триста конячок і п'ятсот ньютон-метрів обертального моменту. Тут вже цифри значно більше, вони вже реальніші, але я думаю, що і ця машина на діностенді покаже більші цифри, ніж в характеристиках. Хоча в характеристиках написано, що і сі ікс шістдесят, і сі ікс дев'яносто розганяються до сотні за тих самих шість цілих дев'ять десятих секунди. Але ми зараз спробували, і в двох спробах була одна й та ж сама цифра – сім двадцять дев'ять. Тобто трошки не доїжджає автомобіль до заявлених цифр, але не забувайте, що в неї ще менше трьох тисяч пробігу на одометрі, тому з часом, сподіваюсь, сі ікс дев'яносто розкриється. А що тут краще, ніж у сі ікс шістдесят? Мені зразу здалося, що дев'яносто гальмує ефективніше, ніж молодша сестра. І це правда, тому що передні гальмівні диски тут такого ж самого розміру триста сорок сім міліметрів. А от ззаду встановлено диски більші, значно більші, ніж у сі ікс шістдесят на триста п'ятдесят міліметрів. І тому є враження, що ця машина, хоч вона і важча, але зупиняється краще і дозувати, а, зусилля легше. Виявляється, у сі ікс дев'яносто менша максимальна швидкість, ніж у сі ікс шістдесят, тільки двісті десять кілометрів на годину, а там було двісті дев'ятнадцять. Думаю, це пов'язано з вищою масою, тому і такі обмеження. Але при цьому трансмісія така ж сама, як і була в молодшої сестри. Це суперсучасний новий автомат Mazda на вісім швидкостей, в якого замість гідротрансформатора встановлено багатодискову муфту з електромотором, який видає двісті ньютон-метрів обертального моменту. Це величезна цифра. І ця багатодискова муфта забезпечує колосальну швидкість перемикання, навіть в нормальному режимі. Коли ти переходиш в спорт, а він вмикається ось важелем ось тут внизу, то взагалі там тин-тин-тин-тин так швидко, я вже забув, на яких автоматах це так працює. А коли ти їдеш в нормальному режимі і відпускаєш педаль газу, то система глушить мотор, і фактично ти їдеш тільки за рахунок гібридної системи, яка керує всіми споживачами електрики. Тільки-но ти трошки торкаєшся педаль газу, двигун знову запускається, і це в певних режимах відбувається майже непомітно. Але коли ти їдеш на плюс-мінус високій швидкості, там дев'яносто, дуже наполегливо електроніка глушить двигун, і от ти чітко відчуваєш ось цей момент, коли ти трошки дотискаєш педаль газу, тобі хочеться на моменті поїхати далі, мотор вимкнутий і є невеличкий ривок. Не постійно, згоден, але в певних режимах ти це чітко відчуваєш.
Знаєте, я насправді вражений економічністю цього двигуна. Видно, дається в знаки ось це постійне вимикання мотора, коли ти відпускаєш педаль газу і коли працює гібридна система. Так, в характеристиках в місті вказано більше ніж одинадцять з половиною літрів витрати пального, а в середньому дев'ять. І я охоче вірю, тому що в мене виходить приблизно десятка, і для такої величезної машини, я вважаю, це дуже непогана цифра. Так, на початку було більше, тому що я намагався валити, постійно їхати, щоб зрозуміти, як поводиться Mazda. Але зараз, коли я катаюся в своєму звичному режимі, цифра дуже-дуже прийнятна. Стільки ж спалюють дизельні конкуренти.
Хоч у Мазди і є позашляховий режим, і виробник декларує двісті шість міліметрів кліренсу, проте я навіть глибокі калюжі після дощу стороною оминав. Було жаль забризкати хром на бамперах. Та й спортивні шини не кращі помічники в болоті.
Так само тут є система моніторингу уваги водія. Тільки но ти відволікся на кілька секунд, як зараз я, наприклад, на камеру, то вона намагається повернути твою увагу. Звучить, як зараз, сигнал, де написано, що помічено, що водій відволікся. Ну, ці машини вже розумні, які стали.
І виходить, що незважаючи на усю революційність флагмана, він не революційно дорожчий за сі ікс дев'ять, яка у виконанні топ коштувала два мільйони триста тисяч гривень. Тобто сі ікс дев'яносто в комплектації Premium Sport дорожчий на триста п'ятдесят тисяч, а акційний Premium Line лише на двісті тисяч гривень. Це вартість якогось шкіряного салону у бі ем ве.
Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Я собі важко уявляю, щоб хтось на Mazda сі ікс дев'яносто тягав причепи, але для американського ринку, наприклад, це дуже актуально. Там це часто використовується, бо сі ікс дев'яносто може буксирувати причіп з гальмами вагою до двох з половиною тонн. Знаєте, цей автомобіль дуже близький мені по духу. Активний, а місцями провокуючий, дуже цікава машина для швидкої їзди. І мене не лякає навіть те, що він відверто жорсткуватий. Лякає тільки те, що цінник поки що мені не по кишені, але, ну що ж, трошки почекаємо, або машина подешевше, <laughs> або я стану заможнішим. Але машина річ.
І що дивно, мені C X дев'яносто подобається в чомусь навіть більше, ніж C X шістдесят. Мені не потрібно сім місць. Більше того, я завжди скептично ставився до великих розмірів. Але в цьому авто все сприймається дуже гармонійно, настільки гармонійно, що я не відчуваю ні зайвої ваги, ні зайвих сантиметрів. Тому Мазді залік.
І якщо Mazda C X шістдесят сприймалася як революція, то тут амбіцій іще більше. Бо посягнути на територію B M W X п'ять – це круто, як би це фантастично не звучало для Мазди. Але дуже важливий нюанс. Я би на місці виробника давав клієнтам якомога більше їздити на цій машині, тому що саме тоді вони зрозуміють, що це не маркетингові уловки, що це реально революційний продукт, який і їде, і виглядає, і оснащений дуже круто. Бо в ньому вже в базовій комплектації є те, за що в німецьких виробників треба дуже-дуже суттєво доплачувати.